Програма або продукт, який називається «Захист сім'я» від нашого бренду. Це такий комплексний продукт декількох страхових компаній, які ми розробили для наших клієнтів. Насамперед, цей продукт захищає сім'ю від втрати життя годувальника, тобто виплата великої суми 500 тисяч, мільйон, 2 мільйона спадкоємцям, це тим, кого вкаже годувальник або кого пропише в договір. Це буде правильніше. Також це захист житла, як правило, від 250 тисяч гривень і до тої суми, на яку коштує ваше майно. Страхування від різних нещасних випадків, це різні травматичні ушкодження, переломи і опіки, страхування від страшних хвороб, таких як онкологія, інфаркт, інсульт, пересадка якогось життєво важливого органу, втрата зору, коронарне шунтування, тобто ті хвороби, які потребують величезних затрат, 200 тисяч, 300, 500 тисяч, мільйон, 2 мільйони. Від цих всіх випадків і існує і є страхування. Такі програми можна формувати не те, що формувати, а підраховувати на ті внески, які для вас є непомітні. Можна розробити програму на 2000 гривень в рік і на 10 тисяч гривень в рік. Це все індивідуально щодо ваших доходів в сім'ї.